Що? Якби не я, тих би грибів не було. То всі гриби ті, що я знайшла, дивися скільки, бачиш?
Та так, особливо ті, які перепросила.
Яка миска! О, ті порхавки. Подивіться, які вони варені, ну нічого такі. Що рівнішого нема лісу? Ні. Я вже не маю сил.
Що ти хотіла грибів? Маєш?
Завтра мені треба деруни робити, мені треба грибовий соус зробити. Давай, Юрку, ще може долізу.
Порхавки.
Порхавки ми не беремо.
Чого не беремо?
Ми не беремо. Що вони вже порхають.
Вони свіжі.
Покажи, я подивлюсь на ту свіжу порхавку. Ні.
Що, Лесь, будеш брати ті гриби?
Та що, візьму, що в мене є вибір.
В тебе є вибір, ти ж не хотіла.
А думала, там будуть ба... як вони, опеньки. Як вони там ще ті маховики чи як вони.
Опеньки.
Пощупаємо, полюбопитствуємо. Що воно таке за створіння? Не будеш їсти грибів тих? Пожалкуєш потім. Ну, нічого.
Ще не взриваються.
Порхавки. Я почистила, відварила. Ну, порхавка як порхавка. Навіть і не, не подумаєш, що гриб.
Так. Цукерок.
Порхавка. Аж дивіться, яка миска. Аж пів кілограма.
Він називається той гриб воронячий сир.
Воронячий сир. Пів кілограма назбирала. Чотирисортних грибів. Ну, я, яка тут четверта категорія, але їстивні. О, бачите, скільки вийшло. Зараз буду робити соус. І буду нарешті робити деруни. Аж тако багато, щоб не переїдатися дерунами.
Ого.
Ну, вистачить, скільки треба дерунів. Для дерунів мені потрібно цибулю, яйця. Ще мені потрібно буде сіль і перець чорний мелений. Іншими спеціями деруни псувати ми не будемо, щоб відчувався смак деруна натурального картоплі, такої справжньої, свіжої картоплі.
Картоплі.
І для соусу мені потрібно гриби. Тут в мене є відварених пів кілограма. Все, що було, більше нема. Ну і то хліб, а що? Цибулина, одна, часничок, сметана, олія, так само сіль і перець. То для соусу буде. Перше я поставлю тушкувати цибулю для соусу. Поріжу дрібненько, кубиком. Так, наливаємо олію, ставимо гріти, щоб розігрівалася вже. І буду різати цибулю. Цибуля нарізана. Даємо на сковорідку і підтушковуємо. Наступне нарізаю гриби дрібненько.
Ото ті рядівки, рядівочки.
Лійки.
І печериці, і рядівки. Переріжу, щоб були маленькі, гарненькі. Гриби я вже нарізала. Тепер мені потрібно подрібнити часничок. Що ти на мене дивишся?
Не слухається?
Не слухається часник, сили не маю.
Ти його будеш піджарювати?
Давати тут цибульки трішки. Підтушковувати. Цибулька підрум'янилася, додаю часничок. І підтушкую, щоб часник віддав свій аромат. Додаємо гриби. І підтушковуємо цибулькою з часничком. Гриби тушкуються, натираємо картоплю. На отакій терці.
То не є картопляна терка, та?
Та, така трошки грубша. На грубшій терці.
Інакше.
Та, а цибулю я буду терти на тій, на дрібній терці. Буду терти в переміжку, щоб картопля не чорніла. Тепер мені потрібно від, відсідити сік з картоплі. Я давала в переміжку цибулю, і картопля не чорніє. Рукою буду брати і відсіджувати сік. Ще одну тарілку мені треба. Багато соку є.
Весь смак видусиш.
Не виду, що весь смак. Так готують.
Все, так?
Потім собі руки вибілю. Відбілює гарну шкіру. Потримаю собі.
Крохмаль.
В крохмалику потримаю руки.
З цибулею.
Отака картопля. До картоплі додаємо два яйця, Додаємо сіль до смаку. По пів чайної ложки я даю. Даю перець. Додаю борошно. Дві столові ложки. І гарно перемішую все. Такі в нас гарні виходять, вийдуть деруни. Все дається до смаку. Перемішую. Заготовка на деруни вже готова. Тим часом додаємо до грибів спеції. Перець, до смаку, сіль, саме пів чайної ложечки. Перемішуємо і додаємо сметану. Сметана жирна, можна вершки, якщо нема сметани. І гарненько тушкуємо. Попробуємо ще на сіль, на перець. Якщо мало, додаємо ще. Ще пару хвилин соус побулькає. Побулькотить. Я поставлю на дальній газ і будемо смажити деруни. Деруни всі знають, як смажити. Даємо олію і викладаємо,
Прогріваємо пательню.
прогріваємо пательню. У мене чавунна. Кину трішки картоплі. Подивлюся, чи шкварчить. Не шкварчить. Тестова картоплина вже смажиться. Накладаємо собі картоплю решту. Формуємо гарні дерунчики. Ось такі дерунчики. Соус у нас вже готовий. Вже все, вже можна виключати. О. І зараз будемо обідати. Ні, вечеряти, тому що вже обідали. Дерунчики вже зготувалися. Перша партія.
Викладаємо решту.
Маю надію, що вони такі смачні, як красиві.
А ти що, сумніваєшся чи що?
Попробуємо, побачимо.
Деруни завжди смачні.
Перші деруни в цьому році з тої свіжої картоплі.
Ну так. Деруни завжди смачнющі.
Я вже не можу встояти від того аромату. Зараз впаду.
Ще трошечки потерпи, ще трошечки потримайся. Каже Юрій, що вже терпіти не може. Мушу пробувати я. Юрій не може терпіти, а буду пробувати я. Набираємо соус, соус такий смачнющий. Дуже смачний. Надзвичайно. Беремо собі дерунчик. Ммм, такі деруни. Деруни без соусу можна їсти. Трошки грибочків. Ну що, нагнала вам апетиту? Бігом деруни смажити. То так смачно. Можна печериці купити. Можна навіть з сметаною. Такі смачніші деруни. Надзвичайні. Юрік вже не може стояти. Мушу закінчувати відео і швидко-швидко дати <laughs> деруна Юрію. Тому що він вже слюньки ковтає. На цьому буду прощатися з вами. Якщо вам сподобалося відео, поставте нам вподобайку. Хто не підписався, підписуйтеся на наш канал. Дякую вам за перегляди. До нової зустрічі в новому відео.
До побачення.